Ну, ми ніби. Ми візьмемо, якщо тут. Беріть.
Чесно, не знаю. Я не читав, я думаю, що це має бути якась оперативна група, по ідеї, з собакою. Я знаю, що є у нас прикордонники точно.
Ні, не можна. Біжи додому, зараз третього уроку, будуть уроки.
Потому что даже не был кто держал позицию, кто держался собаку. Вот на питание собаки все
Я
Бо вона фіксує.
А
Собачка.
Потім ваш дім. Щось він сходив 5 разів. Одна помилка вже засідання не знову. Приходить і говорить.
Собака де?
Яка собака?
Ну, зазвичай ж її шукати треба.
Ви що, кінологи?
І собираємося.
Перше таку маємо ситуацію. Понеділок почався не дуже весело. Один із закладів освіти, загальної середньої освіти нашої громади отримав повідомлення на електронну пошту про замінування, і дано було 2 години на те, щоб вивести всіх, інакше буде вибух. Одразу було відповідно до інструкції повідомлено органи поліції. Зараз ми чекаємо вибухотехніків. Проведена одразу евакуація. Діти 5-11 класів переведені на дистанційну форму навчання. Діти перших-четвертих класів евакуйовані на проспект. І по можливості зараз батьки їх будуть забирати. Тих дітей, які не заберуть, поки що прогулянка, а далі будемо дивитися, яка буде ситуація. Для нас це вперше, ну, принаймні, <laughs> я ще не пам'ятаю такого. Для мене особисто це вперше така ситуація. Будемо сподіватися, що це фейкове повідомлення, але в будь-якому випадку школу треба перевірити, кожен куточок, тому що це безпека наших дітей. Тому батькам, яким надійшло таке повідомлення, я прошу з розумінням поставитись до цього, по можливості дітей забрати, може зорієнтуватися по декілька дітей заберуть деякі сім'ї. І таким чином сьогодні маємо перевірити школу, щоб все було нормально. Я вважаю, тут найголовніше не панікувати, тому що зрозуміло, що ці всі повідомлення, вони для нас трошки такі, можна сказати, що страшні, але з іншого боку, дуже багато їх надходить фейкових по Україні, тому перше, не панікувати. Персонал школи або дитячого садка проводить повну евакуацію з закладу освіти.
І вже тоді ми віддаємо всю будівлю під охорону поліції і під роботу поліції, вибухотехніків. Тому ну, далі робота продовжується. Головне, найголовніше в цьому випадку, щоб адміністрація спрацювала правильно і дуже швидко евакуювала всіх зі школи. На даному етапі все зроблено, в школі людей немає. Кухня вимкнула всі свої прилади і теж вийшла. Ще будемо розбиратися, яким чином, що робити з продуктами харчування, тому що сніданок вже був майже приготовлений, а те, що недоготовлене, теж є питання. Ну, це вже буде потім. Найголовніше, щоб в школі було чисто, щоб не було ніяких вибухових речовин, тому що це, ну, безпека і це наші заклади. В школі є охорона, і ми намагаємось не пускати, але іноді, ну, зрозуміло, це там батькам десь треба зайти, десь людям, які обслуговують школу, треба зайти, але в більшості випадків сторонніх осіб намагаємось не допускати. В школі є тривожна кнопка, ну, прямий зв'язок з поліцією охорони, в школі є відеокамера в школах на кожному вході, тому це теж такі заходи безпеки. І, ну, сподіваюся, що все буде добре. Я би посилювала заходи безпеки. От в другій школі ми встановили камери і рамки металошукача, і я вважаю, що бажано було би це зробити в кожній школі, тим більше зважаючи на сьогоднішню ситуацію, тому що за камерами відеоспостереження можна було би повністю відслідкувати, хто зайшов, коли зайшов, ну і рамка металошукача теж.
О 9 годині ранку секретар увімкнула комп'ютер, перевірила офіційну пошту закладу і побачила, що надійшов лист, у якому була наступна інформація. Перший ліцей міста Южне заміновано, 13 кілограм гексогену. Через 2 години всі діти загинуть, здається, так. Вона зразу повідомила мені, згідно плану я маю повідомити далі. Я зателефонувала в службу надзвичайних ситуацій, зачитала листа, повідомила інформацію, повідомила дані про себе. Тут же передала цю інформацію начальнику управління освіти міста Южного і зробила оголошення по школі, яким всіх дітей ми евакуювали, вивели. І 5-11 класи зразу пішли додому. Вчителі повинні були вивести дітей і направити по домам.
А початкову школу ми евакуювали на проспект. Відпустити дітей ми не можемо, це маленькі діти. Більшість із них батьки приводять до школи і забирають. Тому ми відвели їх подалі від закладу, і вже звідти, з проспекту, вчителі телефонують, обдзвонюють батьків, аби батьки прийшли, забрали дітей. Ми передбачили, в разі тривоги ми можемо завести тих дітей, які ще залишилися, в укриття миру 26. Ми маємо домовленість із ОСМД, і там же наші лавочки, тобто дітей ми зможемо там посадити. Пройшли, перевірили все, всю територію, аби ніде нікого не було. Всіх працівників евакуювали, все, тому ось і так. І зараз ви вже бачите, приїхали пожежники і медицина катастроф, поліція. Поліція була першою, вони приїхали буквально, ну, діти вже були евакуйовані, а виходили працівники лише з приміщення. Вже опитали мене, склали протоколи. Чесно кажучи, я не впевнена в тому, що колектив поінформований <laughs> про те, що сталося. Для мене важливішим було евакуювати всіх з приміщення, ніж надавати якусь інформацію, від кого, що я отримала, о котрій годині, де. Тобто для мене важливо було, перш за все, всіх вивести з приміщення, відвести від школи. Ну, вже зараз, да, я розумію, що вже інформація пішла, адміністрація також пішли додому, того що, ну, всі заучі, вони теж вчителі, вони теж викладають предмети. Ми домовилися, що сьогодні надалі ми працюємо в дистанційному форматі, розклад дзвінків вже розмістили, і за розкладом діти відпрацюють з вчителями з дому. Так як мені сказали, після того, як буде обстежене все приміщення закладу і підписані всі документи, надано дозвіл приходити і продовжувати якусь роботу, тоді вже ми будемо приймати рішення стосовно того, як ми працюємо далі.